Рієлтор Володимир Федчук показує одну з квартир, яку, за його словами, обирають сім з десяти його клієнтів. Це однокімнатна квартира.
Така квартира на оренду буде вартувати плюс-мінус триста-чотириста доларів. Люди зараз звертають увагу насамперед на два аспекти. Це розташування даної квартири. Розташування повинно бути зручним по відношенню до навчального закладу, якщо це студенти, або до роботи, якщо це більш дорослі люди. Ну і, звісно, обирається за станом ремонту. Ремонт повинен бути, можливо, не самий крутий, класний там, але він повинен бути чисто, доглянуто, гарно і бажано, щоб була вже вмонтована вся побутова техніка. Тому що коли люди заїжджають на квартиру, не хочеться докупляти будь-яких речей, тому що на наступній квартирі їх вже може бути не пригодитися.
Від початку року забудовники поступово підвищували ціни на житло, каже Володимир Федчук. За його словами, дев'ять місяців тому квартиру в новобудові можна було придбати за шістсот п'ятдесят доларів за метр квадратний. Зараз майже на сто доларів дорожче.
Ціни на нерухомість зростають. Зростають по двох причинах, тому що у нас зараз йде підняття курсу валют, ну і, звісно, здорожчання самого будівництва. Відповідно, забудовники піднімають в себе. Здорожчання будівельних матеріалів веде за собою те, що зробити ремонт в квартирі знову ж таки дорожче, і здорожчується весь ринок, росте в ціні. Тому е, середні ціни, якщо брати сирі квартири без ремонту від забудовника, Хорош, хороших забудовників будуть від сімсот-вісімсот доларів за метр квадратний. З ремонтом це вже буде від тисячі ста до тисячі двохсот. Це в новобудовах. Відповідно, вторинне житло теж зростає, бо воно вже підтягується до новобудов. Тому ціни зростають і я думаю, що будуть зростати і далі. З орендою є проблема, тому що клієнтів багато, а квартир на всіх не вистачає.
Попри зростання цін, попит на житло в новобудовах не зменшується, розповідає Володимир Федчук. Наприклад, така квартира площею п'ятдесят шість метрів квадратних коштує сорок одну тисячу доларів.
У нас є одна роздільна кімната, у нас є кухня, вітальня. Тенденція порівняно з минулим роком росте стрімко вгору, не зважаючи навіть на те, що піднімається ціна.